Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Міністр Резніков розповів інтерв'ю «Українській правді», як виглядав генерал Залужний у перші години війни. Генерал, за словами Резнікова, був зібраний, зосереджений і спокійний, керував обороною країни. Він практично не змінився, пише військовослужбовець Вовнянко на своїй сторінці у Фейсбук. Не дивно, що не змінився. Залужний усвідомлював всю небезпеку становища і готував Збройні сили України до війни. Про це свідчить хоча б той факт, що авіацію і ППО вчасно вивели з-під удару. Якби з Офісу президента України дозволили Залужному вивести бойові бригади з ППД на кордони Бучі та Ірпеня, могло б не статися, але Офіс президента України боролися з панікою, аби всі українці не втекли. Розповідали про травневі шашлики. Бо сам Резніков у можливість нападу русських не вірив. Ті самі «Українській правді» раніше повідомили, що на нараді у Зеленського напередодні те, що русські нападуть, доводили два силовики – Залужний і Буданов, а заперечували можливість нападу русських Баканов і Резніков. Баканова вже звільнено, а в керованому ним СБУ відкрилося кубло агентів Москви на керівничих посадах. А Резнікова влада відмазує з усіх сил, і це наводить на роздуми. В той же час Вовнянко продовжує. Зараз, коли відкрилося, що голова управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов працював на Росію, а екс-голова СБУ і друг дитинства Зеленського Іван Баканов напризначав цілий натовп московських агентів, пропоную прочитати мій текст від березня 2021 року. Ще тоді ми повідомляли, хто такі Наумов і Баканов. Тут набір цікавих історій про те, як Баканов з корешами віджимали гідроелектростанцію на Хмельниччині, про те, як Баканов організовував для Зеленського схему переведення без готівки в готівку в чорну, про те, як гарно стали себе почувати друзяки Баканова за президента Зеленського, і ще про кокаїн, багато про кокаїн. Повторю, опублікував я це 18 березня 2021 року, до вторгнення лишалося. Друзі розповіли про Зеленського. Зате Зеленський особисто не краде. До дурних очей буде доводити вам кожен шанувальник Зе. Святій вірі в Зеленського непорочного можна тільки позаздрити. Проте 2 роки перебування зелених у владі відкрили чимало корупційних оборудок, пов'язаних з командою. Депутат Гео Лерос щойно опублікував сенсаційний матеріал відео, де старий діловий партнер Зеленського сам розповідає про їхні оборудки. Про кого йдеться? Йдеться про бізнесмена Геннадія Лазутіна, давнього ділового партнера нинішнього голови СБУ Івана Баканова та помічника президента Сергія Шефіра. Баканов багато років працював у Лазутіна фінансовим директором. Як відомо, Баканов став керівником ТОВ «Квартал 95» з січня 2013 року. Лазутін розповів, що працювали з «Кварталом 95» вони почали раніше, ще коли Зеленський був продюсером телеканалу «Інтер». Схоже на те, що свого старого друга дитинства Баканов з Зеленським знайомі ще зі шкільних часів. Баканов знайшов через серйозні проблеми з законом. Тоді Лазутін, Баканов і його свояк Олександр Біляєв намагалися рейдерським шляхом захопити Мартинівську ГЕС у Хмельницькій області.
Захопити ГЕС не вдалося, проте Біляєв, Лазутін і Баканов вийшли тоді сухими з води. З відео Лероса стає зрозуміло, від кримінальної відповідальності горе рейдерів відмазав Володимир Зеленський. Він тоді був генеральним продюсером каналу «Інтер», власник якого Валерій Хорошковський очолював СБУ. З ним Зеленський, що називається, порішав. Співпраця виявилася взаємовигідна. На відео Лазутін розповідає, як Баканов організував для Зеленського схему з обналу грошей, які Хорошковський надсилав виключно без аналу, а отримувати кошти законним шляхом. Ну, Зеленський же не лох якийсь. До речі, історія з Мартинківською ГЕС мала неприємне продовження після призначення Баканова головою СБУ проти власника ГЕС Ігоря Тинного, якого 10 років тому у Веселій Трійці не вдалося розвести, було порушено кримінальну справу. Увага! За фінансування незаконних збройних формувань. Характерна деталь, за словами Тинного, діловий партнер Баканова Біляєв має низку спільних бізнесів як з Росією, так і з окупованим Кримом. Це Баканова, звісно, не цікавить. Про що ми говоримо взагалі? У чину голови СБУ дружина, громадянка Росії. Обрання Зеленського президентом і призначення Баканова головою СБУ для їхніх колишніх ділових партнерів стало клондайком і Ельдорадо. Свояк Баканова Біляєв наразі є офіційним радником голови СБУ. Йому надана державна охорона і він внесений до стоп-переліку реєстрах. Тобто посадовці журналісти, що цікавляться діяльністю Біляєва, потрапляють під моніторинг СБУ. Не бідують інші ділові партнери Зеленського та Баканова. На відео Лазутін, смакуючи слова, розповідає, як він вирішує справу з Андрієм Наумовим, керівником внутрішньої безпеки СБУ. Про діяльність Наумова можна писати не те, що допис, цілий роман, інтернет забитий його корупційними подвигами. Ще один друг Лазутіна – Артем Капелюха, начальник 4-го управління в департаменті К. Якщо просто куратор від СБУ всього, що пов'язано з митницею. Вам зрозуміло, які операції можна прокручувати, маючи таких друзів. Лазутін на відео не приховує, вони прокручують за участі Баканова, за безпосередньої участі Зеленського. В долі всі. Це вам не 3000 доларів у офшорі. Тут масштаби йдуть на мільйони доларів наших з вами. І ще одна деталь. Лазутін багато розповідає про пристрасть президента Зеленського до кокаїну з подробицями. Нас то цим не здивувати, але звідки у Лероса таке відео, запитаєте ви? Я здогадуюся, але думаю, з'ясувати це мусять правоохоронні органи. Разом з тим, чи правда те, що сказано на тих відео? 150% гарантії даю, ніхто нічого не розслідуватиме. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.